Вітаю, це програма «Гість у студії». Мене звати Владислава Стецюк. Сьогодні моїм співрозмовником є начальник управління обласного ДАБІ Ігор Мічуда. Я вас вітаю в нашій студії.
Доброго дня.
Власне, чому вас запросила? Перше, у мене до вас таке питання. З'явилася інформація, що представники громадської організації «Антикорупційний моніторинг» оприлюднили містобудівні умови, за якими видавався дозвіл на будівництво на Київській 67. Там забудовник мав зробити дорогу, я так розумію, окремо відділити пішохідний і автомобільний рухи, потік, так.
Потік.
Також перемістити зупинку і ще щось. А власне зараз от журналісти четвертої влади вже оприлюднили інформацію, що там робиться паркінг, а всього іншого якби не робиться. Ви якось володієте інформацією, що там насправді зараз відбувається?
Ну, на даний момент відбувається одне. Відбуваються потуги, так би мовити, в надії перевірити замовника будівництва апартамент Буд, який уникає всіляким чином проведення перевірки. Навіть уникає, не дивлячись на це, що директору апартаменту Буду в кабінеті слідчого було вручено повідомлення про проведення перевірки, вона просто не з'явилася. Відповідно, порушивши закон. Ми звернулися зараз за допомогою до Нацполіції, до прокуратури, щоб нам допомогли, адже ми позбавлені розшукових повноважень, допомогли нам знайти самого забудовника, щоб перевірити. Що стосується містобудівних умов і обмежень, це абсолютно вірна інформація. У містобудівних умовах і обмеженнях, які тоді видавались на адміністративно торговий комплекс з готельними номерами, наголошую, не житловий будинок.
А по факту житловий, так?
Ну, по факту взагалі немає. По факту самобут, адже скасовані всі документи. На даний момент це, ну, як я завжди казав, це об'ємна груда каміння, на даний момент не підтверджена ніякими юридичними паперами, крім того, що вспіли, перепрошую, взяти незавершене будівництво.
Угу.
Але знову ж таки адміністративно-торгового центру. Згідно містобудівних умов і обмежень, які видавала в той час архітектура, вони мусили продовжити вулицю Буковинську до вулиці Київській, так би мовити, закільцювати потік автомобільний, зробити підземний перехід під вулицею Київської з тої сторони і перенести зупинку від того нового торгового центру, я не пам'ятаю, від А до Я, по-моєму, сюди до них, на цю сторону.
Угу. Угу.
Відповідно, ясна річ, що це не робиться з однією простою мотивацією, бо, наскільки мені відомо, знову ж таки, це суб'єктивно, бо ми маємо провести перевірку, і тоді буде це підтверджено документально. Якщо робити там дорогу, потрібно перенести міські комунікаційні мережі. Тобто вода там, я розумію, йде каналізація, мабуть, зливові води і так далі, тому подібне. А це коштує, по моїм попереднім, знову ж таки, інформації більше 4 мільйонів. Ви розумієте, що це велика сума, і коли беруться документи, ми обіцяємо одне, на момент здачі ми виконуємо зовсім інше. Відповідно, знову вступає момент, наша стара наїжджена схема, ми порішаємо, і оце таким от чином, як я кажу, біг, як то білка в колесі по кругу, в надії, авось і так пройде. Ну, авось і так не пройде.
Угу.
Більш того, у нас зараз справа в суді по скасуванню цих містобудівних умов і обмежень, адже інспектори ДАБІ вийшли і перевірили управління архітектури та містобудування, виявили, що вони видані з порушенням чинного законодавства. Але, ну, знову ж таки, приймати суду рішення по тому, чи вони видані з порушеннями, чи ні. Хоча перший міський суд відбувся вчора і визнано, ну, відмовлено прокуратурі в скасуванні, бо ми не маємо права подати, ми звертаємося до прокуратури, вона на захисті інтересів держави звертається. Мені було дивно, адже як прийшов юрист, доповів, знову не було представників управління архітектури і містобудування, які являються основними в цьому суді, бо вони видавали і має хтось захищати. Але не дивлячись на це, суддя за півгодини прийняла рішення при відсутності основного відповідача на користь подавача, заявника «Апартамент Буда». Хоча в той же ж момент представник «Апартамент Буда» є на судах, а в той же ж момент на перевірку не можуть його знайти.
Угу.
Ну, якось отак відбувається.
Я пам'ятаю, що до початку цього будівництва на Київській усі місцеві ЗМІ облетіла інформація, що певний міський депутат, не будемо називати прізвище, побудує підземний перехід на Київській. І всі з цього приводу так дуже зраділи, адже там багато постійно ДТП, постійно люди перебігають дорогу в невстановлених місцях. Я так розумію, цей підземний перехід, от, власне, і був прописаний в цих містобудівних умовах.
Так.
Яка взагалі перспектива зараз, що він з'явиться або не з'явиться? І що робити з цим самобудом?
Перспектива дуже проста, все залежить від міської влади.
Угу.
Якщо місто не дозволить людині ввести об'єкт нерухомості, а вже в нас є місцеве ДАБІ, вже навіть назначений, наскільки мені відомо, знову ж таки, з інших джерел, бо не повідомляли обласне ДАБІ, з 15 числа керівник цієї структури.
Угу. Цього місяця? Ой.
Травня, так, 15 травня.
Угу.
От. То це все залежить від них. Якщо вони наполяжуть, якщо вони змусять людину, яка взяла на себе зобов'язання, коли закладала перший камінь, рила котлован, що вона виконає, то ясна річ, що у міста буде і підземний перехід, буде, і дорога, і все. З іншої сторони, ми розуміємо, що це фінансово забудовнику, тобто людині бізнесу, невигідно, бо це потрібно вкладати на розвиток інфраструктури міста.
Ну, але ж знову ж таки, можна сісти, перемовити, є якісь перемовини. Хоча це він мусить виконати 100% сам. Ну, ні, то чимось можливо допомогти. Ну, але воно мусить бути, бо воно прописано. І на даний момент не скасовано. Хоча, ви бачите, дві сторони медалі. Бо аби на даний момент прокуратура скасувала ці містобудівні умови і обмеження, то тоді б не було про що балакати, бо в нових містобудівних умовах і обмеженнях, можливо, не з'явиться ця дорога.
Угу. Угу.
А так забудовник сам для себе її залишає, бо вона є тим основним документом, апріорі дозвільним, який видавався для можливості побудувати саме цю будівлю.
А розкажіть, будь ласка, що от ви як фахівець нашим глядачам, які от, можливо, там в цьому будинку збираються там придбати житло, я так розумію, що він зараз якби більше як житловий будинок. От по документам він мав бути, це офісний центр там з готельними номерами. Тепер він уже, я так розумію, забудовники під час забудови цієї вже передумали і вирішили робити все ж таки житловий будинок. Які перспективи того, що це все-таки це будівництво колись буде здане в експлуатацію як житловий будинок?
Ладно. Немає там ніякого житла. Всім рівнянам кажу, там на даний момент не може бути житла.
Мгм.
Крапка. Там є невідповідність генерального плану зонування. Там може бути тільки адміністративна будівля чи будь-що. Тобто воно може бути, але для цього потрібно пройти певний процес.
Мгм.
Потрібно внести зміни в генплан. Потрібно поміняти поверховість цієї земельної ділянки. Потрібно провести через все, що вона житлова. Потрібно проголосувати депутатам. Потрібно багато чого зробити, а взагалі на даний момент вона може бути тільки та, що була на момент, коли вона бралася. Все, крапка. Взагалі по цьому об'єкту на даний момент немає жодного дозвільного документу. Кажу ще раз, крім незавершеного будівництва, знову ж таки. Але ж незавершене будівництво, яке видано на торгово-адміністративний комплекс, яке потрібно, що зробити? Завершити. Так як були подані документи на реконструкцію незавершеного будівництва, такого немає в апріорі. Адже закон чітко каже, що реконструкція незавершеного будівництва не допускається. Є можливість тільки реконструювати введений зданий об'єкт в експлуатацію. Тобто закінчена форма, до нього ми робимо ручку. Поки воно не закінчено, то ти його закінчуй хоч з ручкою, хоч з двома ручками, хоч з трьома ручками. Тобто самі документи навіть були не подані невірно. Більш того, по цьому об'єкту втрачені абсолютно всі документи, як написав нам генпідрядник. Головний інженер проєкту надає різні приписи, уникає перевірок і всіх, по ньому це окрема історія, адже в нього мали бути на електронних носіях по любому копії все, що написано, що вкрадено маршрутка.
По інженеру ми подали вже на Київ клопотання про скасування взагалі його сертифіката як інженера. Ви розумієте, те саме зараз робиться по технічному нагляду, який здійснював. Тобто це будівництво під багатьма-багатьма питаннями, і воно не зможе вирішитися до моменту, скільки б не бігали, рік, два, три, п'ять. Я відразу кажу цим людям, які вклали там будівництво, вирішення питання, поки перед законом не буде обнулено, тобто не проведена перевірка цього об'єкту, з цим об'єктом нічого нема. Це груда каміння, яке буде входити і все. Там будуть незаконно, можливо, хтось заходити, продавати щось, їх будуть ловити, вилучати. Ну, це процес, який не має ні початку, ні кінця. Зараз почнуть відключати електрику, газу немає, води немає, ну і так далі, тому подібне. Якщо десь завели з арени якогось шнурка чи трубу, яким користується, все рівно змушені будуть знайти.
Наскільки я пам'ятаю, по цьому будівництву ще й кримінальні справи тягнуться через зниклого будівельника.
Ну, по-перше, ну, з загибелі будівельника саме на території так. Плюс у нас вже, дякуючи тому, що почалось наше розслідування, так би мовити, перевірка самої, ми виявили ряд недостовірних фактів, де вказувались і підроблені документи, про що ми повідомили прокуратуру, вони ці факти долучили, і по цим фактам наведеним так само є об'єднання, але це окремими статтями, так само йде підробка документів і все інше. Тобто там ще десь, ну, там уже десь, ну, якщо врахувати всі, то я думаю, що десь в загальному 5-6 кримінальних проваджень по різним напрямкам це будівництво на собі натягнуло.
Тобто там вже цілий стос справ.
Ми ж розуміємо так само, що поки не буде обнулення завершення справ по цьому всьому, тобто це можуть бути штрафи, це може бути умовно комусь там, чи дійсно термін, чи будь-що, ну, але воно мусить бути винесено. Це будівництво не має перспективи, поки власник, забудовник, хто там, інвестор не одумається, ну, як я кажу, не покається, не пройде всі перевірки, не розбереться, не отримає вироки в усіх судах і закриє це питання. Тоді це можливо, і тоді люди мають якусь надію, що вони отримають ті квадратні метри у вигляді, я правда не знаю, чи готельних номерів, чи квартир, ну, це вже не мої питання.
Ну, але я так розумію, якщо забудовник досі не пішов на ті кроки, які ви назвали, значить, ну, в нього є якісь приводи цього не робити.
Ну, ми ж не можемо знати, що в людини в голові, ну, попросту. Значить, видно, щось в нього є. Ну, ми бачимо, що ця історія вже скільки продовжується. З моменту того, як скасувались документи, це був листопад місяць. От з листопада місяця. Ми плавно маємо такий самий момент на Гайдамацькій. 13.
От, до речі,
Він там момент почався в жовтні 2015 року. Ну, людина далі собі тягне.
Ну нічого, машина ж крутиться, крутиться, вона все заходить, вже дійшло до землі.
Наскільки от мені відомо, хотіла вас за Гайдамацьку спитати, нині там забудовник уже подав на ДАБІ за те, що ви їм скасували якісь документи, правильно?
Він оспарює, по-любому, він оспарює моменти скасування, правомірність скасування його декларації. Більш того, він надав документи, які на даний момент не можуть бути. Він подав в квітні місяці декларацію, в яку вписав головного інженера проєкту, який ще 2 роки, послухайте мене, тому написав, що він відмовляється від цього будівництва, він не має до нього відношення. І тих документів, які він там дві чи три папочки зробив, їх недостатньо для того. Але він нікому не делегував нічого, його потрібно було змінити і все.
Тобто ви хочете сказати, що людину без її згоди туди включили?
Да, без меня меня женили, як кажуть на російській мові.
Угу.
Мало того, його включили знов в квітні. Його тоді включили без його згоди, він написав, ми скасували. Його включили в квітні. Мало того, людина прийшла навіть на суд. Сказала, що там немає моїх підписів, які чомусь стоять, там немає моїх печаток, які чомусь стоять. Суд призначив почеркознавчу експертизу, взяв відбитки всіх печаток, підписів там на сторінку в людини набрав.
Угу.
І зараз ми чекаємо результатів, як спрацює експертна вже організація, хоча вони так само можуть спрацьовувати по-різному, ми знаємо це.
Угу.
Але вона мусить довести, чи це людина, чи ні. Хоча, ну, як на мене, дивно, коли стоїть сама людина, яка це і каже, я не розробляла, я не маю відношення. Я підтверджую, що моя заява має там півторарічну давнину. Я підтверджую, що друга моя письмова заява, яка в квітні написана, мною написана, я не маю відношення.
А нагадайте, будь ласка, чому першу декларацію ДАБІ скасувало і чим от зараз, грубо кажучи, ДАБІ не влаштовує їхня друга декларація? Вона така сама, чи вони все ж таки щось змінили?
Першочергово була скасована із-за заяви головного інженера проєкту, який не розробляв її. Раз.
Угу.
Плюс вона була скасована із-за того, що сертифікат технічного нагляду закінчився в людині ще в лютому 2016 року, і вона до цієї пори цей сертифікат не поновляла, відповідно, вона його не має. Але і цю людину вписали в квітні 2017 року. Далі ми не видали декларації, адже ми вже на той час мали, що по цьому об'єкту лист з Укр, уважно слухайте, з дочірньої Укрдержекспертизи міста Києва, що цей об'єкт в таких масах і в такій кількості, як він будується, вже відноситься однозначно до п'ятої категорії складності. Попередньо, знову ж таки, бо можна визначити по проєкту. Відповідно, це потребує надання повного проєкту, його аналізу, проведення загальної будівельної експертизи і отримання дозволу через Київ п'ятої категорії складності. Чого, ясна річ, замовник принципово відмовився робити. Хоча я не розумію, чому.
Наскільки я пам'ятаю, там спочатку документи подавались на малоповерхову забудову, такий як там поряд будинок, а потім вже...
Там виділена земля взагалі вся на малоповерхову забудову.
Угу.
Відповідно, там мали бути три поверхи плюс один. Там навіть чотирьохповерхівка, і то під таким питанням, бо там можна, міркувати, але вона якби не було. Там мали бути саме такого будиночку.
А зараз один.
Якщо людина хотіла, більш того, ми знов не згадуємо нікого, нічого, вона мала можливість подати просто рішення на сесію і першій же сесії проголосувати, адже згідно зонінгу генплану, там вже 4, тобто багатоповерхова будівля має право бути.
Угу.
Це все, що треба, щоб 22 роки піднялося і сказали, в тому квадратику чи в тому кружечку ми змінюємо цільове призначення.
Угу.
І все. Мені тяжко зрозуміти людину, яка, в принципі, має всі можливості в законодавчому полі вийти з даної ситуації. Більш того, навіть я писав алгоритми, бо була створена депутатська комісія, яка чомусь заглохла, вже рік не збирається і нічого не розслідує по цьому, по зверненню мешканців з тої чотирьохповерхівки.
Угу.
Я приносив навіть на неї, клав бумажку, там 7 пунктів, яким чином в межах чинного законодавства потрібно вийти з даної ситуації. Так, потрібно сплатити штраф. Але, вибачте, раз ви до цього довели, хто зробив, той відповідає. Немає безвідповідальних вчинків, так заведено взагалі в всесвіті. За все потрібно відповідати. Виходите, обнуляєтесь, берете документи дозвільні по-новому і маєте і будуєте собі на здоров'я. Чому цього не хоче зробити забудовник? Ну, мабуть, того, що він дуже прислухається до своїх, я так думаю, адвокатів чи якихось там порадників, рішал, я не знаю, будь-хто, можливо, хтось каже, ми все одно все порішаємо і все. Ну, немає моменту вирішення питання, коли воно вже настільки сильно і глибоко сидить в законодавчій сфері. Вирішення дуже просте. Відкрили ворота, провели перевірку, сплатили штраф, вирішили питання з сусіднім чотирьохповерховим будинком щодо заміни там котлів, кому гроші дали, кому будь-що, щоб люди написали, що не мають претензії. Зміна цільового призначення земельної ділянки, отримання містобудівних умов і обмежень, отримання дозволу. Крапка. Працюй.
Наразі я розумію, що забудовник ні з людьми, ні з контролюючими органами на якийсь контакт не йде.
Ну, все в судах.
Угу.
На даний момент там також вже декілька кримінальних справ, щоб вони не розповідали. Останнє, я думаю, що буде призначення із-за того, що ми маємо листи з водоканалу, де вони самовільно врізались в мережу. Ви розумієте?
Чужу, да?
Ну, в загальноміську. Ну, це держава. Відбор води не можна робити без відповідних дозволів. Ми про це написали в прокуратуру, адже до нас звернувся Рівнеоблводоканал і повідомили нас про це. При цьому всьому, знову ж таки, ніхто нічого не знає.
Тобто люди так само, як і по попередньому об'єкту, накоплюють багаж, все більше і більше собі забивають кілочків, які потім вростаються в землю і тяжче і тяжче їх буде виймати. Замість того, щоб один раз сісти, переговорити, обнулитися, взяти дозвільні документи, тим більше, що їм вже взагалі нічого не світить, адже через 10 днів, з 10 червня вступає закон 1817, де їм по-любому, якщо вони навіть і поновлять ті декларації, в чому я дуже сумніваюся, але при нашій судовій системі буває дуже багато різних нюансів.
От
Їм здаватися по дозволу, а по дозволу у них невідповідність.
ви почали відповідати на моє наступне запитання. От, власне, це скасування декларативного методу будівництва, про яке ви вже раніше анонсували. Що воно дасть конкретно для Рівного, для нашого міста? Чи після цього введення цього закону у нас зникнуть такі питання, як оці незаконні довгобуди, чи ні?
Ну, воно дуже сильно підсилить його, скажімо так. Чи зникнуть, я не можу за людей давати, бо тяжко деколи влізти в чиюсь на майбутнє, в чиюсь голову.
Я маю на увазі на майбутнє.
Ну, ти йому кажеш, що воно чорне, він все одно каже біле. Ти йому кажеш, що потрібен дозвіл на Кавказький для того, щоб там забор стояв. Він каже, що ти мені розповідаєш, іди розбирайся зі своєю архітектурою, я маю ксерокопію. І пропадає.
Угу.
Ну, ви розумієте, неможливо влізти в голову людині. Так, як прописаний зараз цей закон, декларативний метод скасовується повністю, і замість 5 категорій декларацій вступає в силу клас наслідків СС1, СС2, СС3. Незначний, середній і значний. Перша, друга, щоб по-простому для людей було зрозуміло, ті об'єкти, які колись прирівнювались, перша, друга категорія, це там магазинчики, приватне будівництво, невеличке щось, вони залишаються по повідомленню. По повідомленню ти подаєш повідомлення, по повідомленню його вводиш.
Угу.
Вже третя, четверта категорія об'єднана в СС2. Це якраз ота категорія, де всі віляли.
Угу.
Де дев'ятиповерхівки у нас могли, згідно рішення самого замовника, самого проєктанта, якому він платить гроші, були прирівняні до третьої категорії. Ну, такі от махіни, як ці, бо це махіни, це по 12, по 10 тисяч квадратів. Ну, ви розумієте, де вертикальний транспорт, де все. Ну, яке це може бути повідомлення?
Угу.
І СС3 – це п'ята категорія, там, стадіони, шкільні заклади, там, дитячі садочки, ну, багатоквартирне і так далі, тому подібне. Тобто воно вже все розповідає. Саме головне в цьому законі чітко прописано. Якщо земельна ділянка не відповідає цільовому призначенню, на ній не може бути, якщо сказано, що цільова ділянка під стакан, то тільки стакан. Вже не кружка, нічого. Може бути кружка, але йдіть, будь ласка, в міську раду, міняйте цільове призначення, міняйте генплан і тоді, будь ласка, кружка.
Все.
Таким чином, я розумію, не можна буде тепер, грубо кажучи, 10-поверхівку здати як магазин.
Абсолютно вірно. Абсолютно вірно. Більш того, жорсткішими стали міри. Я, ну, ДАБІ до цієї пори от за ними бігає, от ми не можемо. Нема питань. Ми дочекаємося 10 числа. 10 число апартамент буде явитися немає. 15 числа апартамент буде явитися немає. Все, це більш ніж достатньо, щоб скасувати всі автоматично дозвільні документи. Ну, там і так скасовані, а?
А штрафні санкції? А штрафні санкції?
Недопущення до перевірки в середньому ми прораховували по нинішньому мінімальному прожитковому мінімумі 57 600.
А якщо повторне недопущення, сума змінюється чи ні?
Ну, там, по суті своїй, має бути збільшення штрафу, але мене більше, ну, не нас більше цікавить одне, що скасовуються документи.
Угу.
Людині не важливо, який штраф, коли в неї не буде всього того, що дозволяє йому будувати. Ви розумієте, в чому питання? Ось що саме головне. Все, оцей момент, що я мушу, що ДАБІ інспектори мусять визивати, за руку тягнути, ми мусимо звертатися в прокуратуру, в нацполіцію, відривати їх від бандитизму, від всього. Ну, якщо взяти європейську, що це було? Ну, європейець не зможе зрозуміти, що у нього контрольна перевірка державного органу, а він не прийшов. А чого не прийшов? Ну, бо того. А чого того? Бо того, що того. Ну, не захотів.
Угу.
Ви розумієте? Ну, тобто це вже обмежується. Більш того, набагато є прописані так само для індивідуального будівництва все. Немає такого, я захотів хату будую. Нема питань. Сходи, візьми будівельний паспорт і будуй на здоров'я.
Ну, наразі час нашої програми вичерпано. Я сподіваюся, що з цим відміною декларативного методу все ж таки в нашому місті зникнуть такі проблеми з цими незаконними довгобудами.
Ну, зникне той піар, на якому дуже багато зараз почали заробляти, так би мовити, як вони кажуть, політичного впливу і всього остального, але вже людина, ну, просто буде знати наперед, що вона не має перспектив. Все.
Я вам дякую, що ви завітали до нас і відповіли на мої питання.
Побачимо.
Глядачам нагадую, це була програма «Гість у студії». Бережіть себе.